Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на 27 травня 2025 року. Енергії дня – понадмірність земних стихій. Тому саме на цей день ваші розумні дії, ваша обережність будуть дуже потрібними саме для вас. Можливо, ви будете більше зайняті своїми обов'язками, або у ваші ситуації будуть пов'язані із роботою, або з робочими питаннями. Хтось, можливо, навіть отримає якісь прибутки. Хтось, можливо, отримає звісточки або якісь новини. А для когось, можливо, на цей день буде поїздка на заробітки. Ну і ще, можливо, прийшов час, щоб ви будували довгострокові проекти. Але тому, що у нас понадмірність земних стихій, на цей день варто ще приділити час для приємного спілкування. Такого спілкування, яке буде вас надихати і буде вам допомагати отримувати натхнення для здійснення ваших планів. Тож дивимося на основну тему. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант для вас. Лицар мечів говорить вам так. Можливо, в цей день будуть у вас події таким чином відбуватися, що ви, ну, можливо, і не будете за ними поспівати. Щось, можливо, буде відбуватися таким чином, що вам доведеться реагувати дуже швидко. В більшому ступені у вас цей день буде, в когось це буде день поїздок, для когось, можливо, вирішення робочих питань, відряджень, або, можливо, і ще якісь ваші такі зміни, які будуть неочікувані для вас. Ну, загалом це день поїздок, переїздів, день для рішучих дій. І ще в цей день буде надходити багато інформації, можливо, ви будете змінювати плани, і через це у вас буде дуже багато метушні. Рішення будуть прийматися швидко. Якщо з'ясовувати стосунки з кимось вам доведеться, то це буде різко і, можливо, також взагалі це буде в робочих питаннях день боротьби і конкуренції. Також, можливо, взагалі у вас цей день буде викликати деяку напружність, суматошність, можливо, неочікувано все у вас буде відбуватися від ваших поїздок або ділових зустрічей, так і реагування на отриману інформацію. Ну, а ще вам варто розуміти, як підказка для вас йде, що ваша нервозність може заважати вам об'єктивно сприймати реальність. Тому дійте тільки в своїх інтересах, дослухайтеся до голосу розуму. Імпульсивність і поспішність можуть привести вас до якихось втрат або конфліктів. Тому намагайтеся стримувати свої пориви, продумуйте тактику, а насамперед приведіть свої думки і почуття в порядок. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант для вас. Туз жезлів говорить вам так.
По другому варіанту, можливо, у вас прийшов час для того, щоб ви вже щось для себе започаткували. Можливо, вже прийшов час вам іти у щось нове, у таке, що ви, можливо, тим раніше не займалися або навіть і не цікавилися, але наразі у вас будуть нові енергії, і вони будуть сприяти для нових починань, для нових можливостей. Можливо, будуть у вас якісь приходити ідеї, вам потрібно проявляти ініціативу, рухатися. Тобто для когось, можливо, навіть цей день може бути можливість така отримати прибутки. Ну, а загалом у вас навіть в цей день може бути якийсь такий азартний стан, коли вам захочеться розкривати свою творчу енергію, сексуальну енергію. Хто наразі не має партнера і шукаєте знайомства, то у вас можуть бути в цей день нові знайомства. Загалом день активний буде, багато може бути інформації, але ця інформація буде корисна для вас і буде сприяти вашому розвитку або розвитку тої справи, яку ви започаткували або вже маєте. Тому на цей день ви будете сповнені сили, енергії і відчуття того, що вам все підвласно і все ви зможете зробити і здолати. Підказка для вас є така, щоб ви дійсно діяли активно і рішуче, тому що зараз не час, щоб ви сумнівались, коливались, просто йшли у нові починання. Тому що такі можливості, вони швидкоплинні. Якщо ви сьогодні у вас якась з'явиться така можливість, щоб діяти, а ви її не використаєте, вона дуже швидко пропливе повз вас. Тому вам потрібно все це реалізовувати і бути відкритими для якихось нових справ, для нових звершень. І це дуже гарний час, щоб ви щось нове розпочали і використали ті шанси і можливості, які вам даються звище. Тож бажаю вам гарного дня. Третій варіант для вас. Трійка мечів перевернута говорить вам ні. Тому що, можливо, на цей день у вас будуть якісь або спад енергії, для когось, можливо, хворобливий стан, хтось, можливо, якісь свої сердечні справи не зможе розрішити, і через це буде відчуття у вас таке, що у вас серце розбите. Але ще може бути так, що ви будете відчувати якусь відчуженість від тих людей, до яких би вам хотілося навпаки якісь почуття мати. Можливо, будуть якісь сварки або хаос, якийсь негатив у ваших думках. Також, можливо, якщо ви там щось для себе прораховуєте, то до цього потрібно віднестися відповідально, тому що можуть бути втрати.
Загалом цей день, коли у вас буде якийсь безлад у ваших справах, можливо, домовленості якісь зірвуться, можливо, також до вас надійде якась дезінформація, а ви будете, знаєте, перебувати в такому стані, ніби у вас комплекс мученика, тобто все, що трапляється, все тільки погано. І можуть бути переживання, депресія, але варто розуміти, все, що відбувається в житті, ми створюємо самі. Звинувачувати немає кого, потрібно просто структурувати своє життя і вийти з того хаосу, який ви створюєте всередині себе і навколо себе. Підказка для вас йде така. Ваші емоції можуть заважати бачити реальність такою, яка вона є. Ви повністю наразі розбалансовані і тому не бачите виходу із того положення, що склалося. Зараз не найкращий час, щоб ви приймали рішення, щоб з'ясовували стосунки, або іще така є для вас головна підказка, що вам в цей день не варто довіряти тому, що ви наразі будете бачити і чути. Все може виявитися дезінформацією або якоюсь оманою. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.